Досить часто зараз почали звертатися користувачі із запитанням, як правильно вносити пріоритетні амбулаторні пакети так, щоб діагностичні звіти та процедури посилалися на направлення та містилися в складі взаємодії, яка має діагноз. Тож давайте коротко розглянемо такий приклад. Маємо направлення на езофагогастродуоденоскопію. Що ж нам потрібно зробити, щоб опрацювати і погасити таке направлення? Переходимо до кнопки «Створити новий візит». Не управління направленнями, а саме «Створити новий візит». Тут або обираємо продовження епізоду, якщо діагноз уже був у пацієнта встановлений попередньо, або первинний епізод, та додаємо діагноз, якщо пацієнт звернувся вперше. Зберігаємо. Далі обов'язково обираємо пріоритет. Зверніть увагу, послуга у нас не заповнена. Так як в кожному направленні зараз міститься якась певна кількість послуг, і направлення такі зазвичай створюються на одну послугу, посилання на це направлення ми вкажемо лише у діагностичному звіті чи в процедурі, в залежності від того, яка послуга була надана пацієнту. Тож, якщо це була просто діагностика, ми обираємо діагностичні звіти, додаємо звіт, і ось тут дуже важливий момент. Вхідне направлення у нас не вказано, тут обов'язково потрібно вказати направлення. Це ми можемо зробити двома шляхами. Або вибрати направлення за номером, або вибрати направлення, яке було створено у нас в закладі. Оберемо, наприклад, за номером. Заповнюємо номер направлення, натискаємо «Отримати», приймаємо направлення в роботу та обираємо його для створення діагностичного звіту. І ось тут направлення має бути вказано обов'язково. Тут заповнюємо заключення, заповнюємо виконавця діагностики та працівника, що інтерпретував результат. Якщо це та людина, яка заповнює інформацію, ми ось тут натискаємо поточного працівника, ці два поля швидко заповнюються. Далі нам необхідно вказати код послуги, якщо направлення у нас було виписано на групу послуг. Якщо направлення буде виписано на конкретну послугу, то послуга заповниться автоматично. Це ми можемо зробити двома шляхами: або вибрати з довідника із електронної системи, або вибрати із попередньо збереженого шаблону.
Зберігаємо інформацію. Можемо переходити до реєстрації взаємодії в електронній системі. Зверніть увагу, що при натисканні кнопки «Реєстрація» ми отримуємо повідомлення про те, що пріоритет взаємодії не ургентний, але відсутнє посилання на направлення. Це нормально, якщо ви вказали посилання на направлення в діагностичному звіті чи процедурі. Тож погоджуємося, створюємо епізод та підписуємо візит. Після успішного створення взаємодії ми можемо перейти до погашення направлення. Тож переходимо до управління направленнями, обираємо наше направлення, обираємо кнопку «Погасити направлення». І тут ми маємо два варіанти. Перший – це такий, як, за яким ви працювали раніше. Ми можемо обрати діагностичний звіт, якщо ми вказали посилання на направлення в діагностичному звіті, або процедуру, якщо ми на це направлення посилання вказували в процедурі. Взаємодію ми не погасимо, тому що взаємодію ми створювали без посилання на направлення. Але зараз є невеличке нововведення на рівні електронної системи охорони здоров'я. Ми можемо не вказувати, чим гасимо направлення. Просто натискаємо «Погасити направлення». По-перше, ви отримаєте ось таке повідомлення про те, що кількість послуг в направленні не вичерпана. Так сталося тому, що у нас направлення виписано на три штуки послуг. Використали ми одну, залишилось дві послуги. Якщо ви впевнені, що потрібно погасити направлення, ви просто натискаєте «Так» і гасите це направлення. Якщо ж ні, то ви повертаєтесь, довикористовуєте всі послуги і аж потім гасите направлення. Тож, погоджуємося, і система зараз автоматично знаходить запис, яким погаситься направлення. Маємо успішно погашене направлення. Зараз вам просто достатньо в разі потреби піти в епізоди, закрити епізод. Якщо ж захворювання хронічне, пацієнт буде до вас звертатися ще, то просто завершуємо роботу з цим пацієнтом. І все.